Раніше я часто казала: "Я ніколи не пробачу", або "Я ніколи так не зроблю", або "Я ніколи до такого не опущусь". Тепер не кажу. І ось чому. Бо в такі моменти життя нам показує про ось це ніколи рівно до того моменту, поки це не трапилось з нами, поки ми не опинились в таких же умовах, поки ми не відчуваємо такий самий біль. Коли ти кажеш "я ніколи так не зроблю", в цей момент Всесвіт: "Справді? А давай перевіримо". І потім ти вже така: пу-пу-пу, щось тут не так. І ось ти вже розумієш тих, кого судила. Ти робиш вже ті речі, які ти боялась робити. І кажеш ті слова, котрі не вписуються в твою ідеальну версію. Тепер я кажу по-інакшому. Я не знаю, як би я вчинила тоді, але навіть в найболючіші моменти я б хотіла залишатись собою і бути людиною. Чи траплялись такі ситуації у вас? Діліться своїми історіями в коментарях.